Всім доброго дня! Хочу поговорити про ось такі хризантемки. Часто ми купуємо на ринку саме в таких от горщиках маленьких, маленьку хризантему. Ну, як ми можемо бачити, коріння тут з виду хороше і все добре. І часто мене питають, чому такі маленькі хризантемки пропадають взимку. От я хочу показати, бачите, як оплетений цей горщик корінням. Багато хто робить так: викопує ямку на городі і просто ось так от всаджує цю хризантему, присипає землею, поливає і все. Це дуже велика помилка, тому що вона не встигає прийнятись, і цей земляний ком, він просто замерзає. Не дивлячись на те, що тут хороший корінь, вона маленька, ця хризантема, це розсада. Тобто це зразу, я вам кажу, 70%, що така хризантема не виживе. Якщо брати, наприклад, з горщика хризантему, ось так, як вони в мене в горщику, наприклад, я їх звідти дістаю маленькі, ну, або ж просто викопую з ґрунту і виходить така як копанка, то там коріння більш розвинене і воно не росло якби в закритому такому горщику, а в землі. Тобто воно більш пристосоване до зимівлі і так далі. Тут же ви бачите, що тут просто якби зволожувався цей земляний ком, і так воно ось росло на протязі всього сезону, поки воно не зацвіло і ви його не купили. Що робити з такими хризантемками? Чи є шанс у них вижити? Так, шанси є і великі. Найкращим буде для них це витягнути з цього горшочка, зрізати, ось так, як я зробила, бачите? Посадити в трішечки більший горщик. Не треба одразу його садити, там, заливати, садити в такі от великі горщики. Ось, наприклад, росло воно в такому горщику П9, а пересаджуємо, ну, в залежності від того, яка там коренева, в такий, або ось такий горщик. Ну, тобто не такий великий. Ось, додаємо туди землі, щоб трошки вона вкорінилася. І що ми робимо? Ми беремо цю хризантемку і забираємо її десь в затишок. Можна навіть спробувати залишити її в хаті, але поставте її біля скла, тобто, щоб там температура була не занадто висока, не біля батареї. Це все-таки розсада. І ось коли ви її зріжете, там повинні піти молоді пагінці. Не заливайте її, якщо вона у вас стоїть в хаті або там десь, не треба її заносити в погріб, краще поставити на якісь лоджії чи просто десь там на подвір'ї в якомусь затишку, де не буде продуватись вітрами. І тоді ви, якщо побачите, що ростуть зелені пагінці, значить це нормально. Якщо великий мороз, ви можете її знову ж таки занести в хату або чимось прикрити якимось агроволокном. І от в такому вигляді вона вкоріниться і вона зможе успішно пережити зиму. А вже навесні Цей такий уже окріпший кущик ви зможете спокійно посадити в ґрунт, і він у вас виросте великим-великим шаром. Всім успіхів у вирощуванні. Дякую за увагу.